Привіт, 14 листопада о 19:30 приходьте, будь ласка, у львівську майстерню шоколаду, котра чудом знаходиться в Києві на початку самому Андріївського узвозу. У вас буде там гарна кава, файна, чай і, звичайно ж, цікаві історії. Презентація електронного проекту «Історії моїх жінок», 100% ексклюзив від вашої улюбленої письменниці. Насправді, зараз я так хихочу, а історії деколи зовсім не смішні, вони всі різні, всі взяті з реального життя. А проект певним чином інтерактивний, ви можете до нього долучитися, приславши мені свою власну історію, і ми разом можемо її обробити так, що ви станете ліричним героєм того, що потім вразить тисячі читачів. Отже, приходьте 14 листопада, 19:30, Львівська майстерня шоколаду на Андріївському узвозі.
Історії жінок.
Моїх Історії моїх жінок.
Історії моїх жінок.
Історія моїх жінок.
Історії моїх жінок.
Історії моїх жінок.
Історії моїх жінок.
Історії моїх жінок.